В минулому випуску Мудрик став найкращим гравцем місяця в Ла Лізі. Наразі після дев'яти зіграних турів Барселона йде на першій позиції. Атлетіко Мадрид та Реал нас переслідують. А в Лізі чемпіонів в нас поразка та перемога. Ми йдемо на другій позиції. В принципі, більш-менш все окей. Розпочнемо цей випуск з матчу проти Валенсії. Валенсія розташовується в нижній частині Ла Ліги, але ми боремося за чемпіонство, тому ніякої недооцінки бути не може. Мудрик з м'ячем в центрі поля заходить в центр, віддає передачу. Пас на Михайло Мудрика, той приймає, віддає пас Гаві, Левандовський, бий! Стійка! Френкі де Йонг з м'ячем віддає на Усмана Дембеле. Яка атака в Барселони? Роби подачу на дальню, Дембеле, Мудрик, бий! Левандовський будь перший, він скидує Мудрик. Що це за прийом, але все одно м'яч в нього. Мудрик з м'ячем і, і робить передачу де Йонг! Мудрик зайшов в центр, наважується на удар по воротам! Альмедія з м'ячем може бути небезпечно. Мудрик. Він може втікти. Намагається розкидати опонента. Він, він проходить, бий! Альмедія з м'ячем. Намагаються будувати атаку футболісти Валенсії. Альмедія. Відбір м'яча, Мудрик. Остання атака в цьому таймі, Левандовський. Після першого тайму рахунок нуль нуль. Але ми повністю домінуємо над нашими сьогоднішніми опонентами. Хаві пояснює, як нам треба грати в другому таймі, щоб перемогти. Мудрик. Пас на Гаві. Гаві з м'ячем віддає нам на, на Дембеле. Мудрик! Мудрик! Яка помилка, Мудрик з м'ячем! Забивай! Все почалося з перехоплення Гаві. Мудрик з м'ячем, пас на Робертсона. Сам просить пас, віддає на Левандовського. Якийсь є Дембеле! Дембеле з м'ячем, пас на Ріс Джеймса. Той з м'ячем, роби подачу! Бий, Де Йонг! Да швидше! Мудрик. Мудрик! Нето з м'ячем. Віддає пас, але наші захисники спокійно грають. І яка атака в Барселони? Мудрик, втікай! Я бачу дальню, Дембеле!
Мудрик з м'ячем розхитує опонента, і він втікає. Бий! Мудрик з м'ячем намагається, віддає пас. Бий по воротам швидою! Цей матч завершується з рахунком два нуль. Мудрик став найкращим гравцем поєдинку. В нього оцінка десять нуль. А наш агент нам повідомляє, що на нас приїхав подивитися скаут. І зараз в нас буде матч Ліги Чемпіонів проти Марселю. Не думаю, що сьогодні буде легко, але все ж таки, я думаю, ми сьогодні переграємо наших опонентів. Вітіння з м'ячем. Гаві відібрав м'яч, тепер наша атака. Пас на Мудрика без офсайду, Мудрик, бий! Навісна передача. Мудрик скидує. Араухо, удар по воротам. Пенальті. І Левандовський підходить. І не забиває. Як так? І тепер контратака в Марселя, Лукмен. І його тут зупиняють. Наш м'яч. І наша контратака, пас на Левандовського. Усман Дембеле, пас на Мудрика. Він не доходить, але наш м'яч. Левандовський, бий! Не з пенальті, так з гри. Він забив. Добре, що тут Мудрик не чіпав м'яч. Араухо, пас на Мудрика, той на лівому фланзі віддає на Левандовський. Перехоплення. Араухо, пас на Мудрика, той просувається з м'ячем, віддає пас. Андер. Лукмен з м'ячем віддає пас. Вітінья! Удар заблоковано. Мудрик з м'ячем на лівому фланзі. Віддає пас Левандовський. Він віддає на Мудрика, той втікає. І втрачає м'яч в останній момент. І яка атака в Марселю, він виходить майже віч-навіч. Але Робертсон відібрав м'яч. Після першого тайму рахунок нуль один. Гаві знаходить пасом Мудрика, той віддає пас Дембеле! Левандовський! Ой-ой-ой, яка атака та який гол! Знову Мудрик з м'ячем. Віддає пас Гаві. Френкі де Йонг, Усман Дембеле, Левандовський. Мудрик з м'ячем! Там була гра рукою. І Левандовський буде бити. Ну що, хет-трик? Подача! Мудрик скидує.
Мудрик шукає продовження цієї атаки. Віддає пас. Френкі де Йонг, Усман Дембеле, бий! Мудрик! А що якщо спробувати втікти? В нього це виходить. Зміщається в центр і удар заблокували. Робертсон скидує на Мудрика, та, та той втікає. Він зберігає м'яч, віддає такий пас на Гаві. Левандовський, Робертсон з м'ячем, подача, Торес! Ще й третій залетів. Мудрика бий по воротам. Навісна передача. Мудрик з м'ячем сильним ударом. Ударом! Ну що, цей матч закінчується з рахунком нуль три. Дуже класна перемога. А Мудрик знову в кандидатах на найкращого гравця місяця. Дивіться, золотий м'яч взяв Вінісіус Жуніор. Далі в нас по плану матч проти Мальорки. Очікувано, Барселона грала першим номером. І Мудрик забив швидкий гол. Було видно, що Мудрик дуже старався. У Барси були класні атаки. Але, загравшись в нападі, ми пустили контратаку. Нам пощастило. І ще до перерви ми забили другий. На початку другого тайму Мальорка пробивала штрафний. Нас врятував каркас воріт. І в цьому матчі я відчув проблему з реалізацією. Тут Мудрик заробив пенальті. А Левандовський не забив це пенальті. Та й Мудрик з вбивчої позиції поцілив каркас. Було видно, що Мальорка хотіла забити. Вони забили тільки на вісімдесят п'ятій хвилині. Матч так і закінчився один два. Друзі, дивіться на це! Реал Мадрид та Атлетіко Мадрид втратили бали. Друзі, Мудрик знову став гравцем місяця. Давайте на цей раз скажемо, що далі в нас буде тільки краще. Далі в нас по плану матч проти Кадісу. Барселона забила швидкий гол і трохи заспокоїла гру. Мудрик забив другий, а потім на контратаці ще й забив третій. В нього дубль. А потім Мудрика поміняли, і матч закінчився з рахунком три нуль. І останній поєдинок на сьогодні – це домашній матч проти Марселю.
Знову Мудрик заводить нашу команду. Я впевнений, що сьогодні Марсель приїхав тільки за реваншем після поразки нуль три в себе вдома. Клаус віддає на Андера. Перехоплення Роберт Левандовський. Усман Дембеле, Левандовський, пас на Мудрика. Бий! Мудрик! Клаус з м'ячем. Лукман. Такий пас! Карлос Аугусто! Марсель нам забиває. Роберт Левандовський відібрав м'яч. Мудрик з м'ячем, пас назад. Левандовський, бий! На дальню! Що це могло залетіти? Мудрик з м'ячем наважується на удар по воротам! Левандовський! Лоді на лівому фланзі. Карлос Аугусто, Вітінья! Араухо відібрав м'яч. Левандовський підходить, навісна передача Араухо! І на дальню Левандовський бий! Після першого тайму рахунок нуль один. Гаві з м'ячем, Левандовський, Гаві, Дембеле! Бий, Дембеле! Гаві, бий! Дем... Левандовський головою забиває! Вітінья з м'ячем, Карлос Аугусто зайшов в центр. Віддає пас, удар по воротам! Де Йонг, Мудрик, Мудрик, бий по воротам! Мудрик з м'ячем підключає Робертсона. Гаві з м'ячем. Мудрик, бий по воротам! Усман Дембеле. Левандовський! Мудрик! Мудрик, бий! Мудрик! Стійка! І ми ловимо контратаку Вітінья! Удар! І вони нам забивають в кінці матчу. Кісьє. Гаві. Мудрик! Бий! Давай! Навіть Тер Штеген тут. Мудрик. Мудрик, давай, бий! На жаль, ми цей матч програємо в себе вдома з рахунком один два. Мудрик щось дуже засмучений. І в роздягальні Барселони всі теж дуже засмучені. Дивіться, а Наполі в себе вдома згоріли Копенгагену з рахунком один два. Вся боротьба ще попереду. Но в Ла Лізі ми впевнено йдемо на першій позиції. До другого місця п'ять балів. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами. Хай вам щастить, бувайте!